Вітаю! Розглянемо книгу "Не вірте всьому, що думаєте" Джозефа Нгуєна. Вступ. Ваші думки не завжди істина, і ви не ваш розум. Ця проста, але глибока ідея стала основою книги "Не вірте всьому, що думаєте", світового бестселера з ментального здоров'я, самовдосконалості й внутрішнього звільнення. Книга допомагає зрозуміти головне: більшість нашого стресу, тривоги, страху – це не реальність, а мислення і обдумування. Про автора Джозефа Нгуєна, американський письменник, ментальний коуч і дослідник природи свідомості. Його підхід простий, практичний і трансформаційний. Нгуєн став популярний завдяки коротким і влучним порадам у соцмережах, а після написав книгу, яка стала популярною серед тих, хто страждає від надмірного мислення, самокритики та тривожності. Про що ця книга? Це не один з мотиваційних порадників, це переворот у сприйнятті себе. Автор вчить, як припинити ототожнювати себе з негативними думками, як побачити тишу за межами розуму, як жити в мирі й теперішньому моменті, а не в вічному конфлікті з уявною реальністю. Ця книга для вас, якщо ви часто думаєте: "Я недостатньо добрий, добра", у вашій голові постійний внутрішній крик. Ви хочете тиші, ясності й спокою всередині. У наступних розділах: як з'являються негативні думки, чому ми страждаємо без причини, як вийти з власної голови і що таке справжній спокій. Розділ перший. Корінь страждання – наші думки. Ми не страждаємо через події, ми страждаємо через думки про ці події. Цей розділ про головне усвідомлення: страждання – це не зовнішнє, воно народжується всередині нашого розуму. Що таке думки насправді? Думка – це просто ментальний процес, вона не є фактом, вона не є правдою. Це інтерпретація, оцінка, реакція, приклад. Подія – хтось не відповів на повідомлення, думка – я не цікавий, мене ігнорують, зі мною щось не так, страждання, сум, тривога, образа. Але жодна з цих думок не обов'язково істина. Цикл страждань, як це працює? Перше – думка, друге – емоція, гнів, страх, сором. Третє – реакція, ми віримо в цю думку, повторюємо її і підсилюємо. Четверте – наступні думки, ще більше емоцій, замкнене коло. Наші страждання – це не ситуація, це опір ситуації через думку. Головне відкриття – ми не повинні боротися зі стражданнями, нам потрібно зрозуміти, що створює його, і вийти з цього кола. Як усвідомити думки, не ототожнюватися з ними, не вірити в кожну думку автоматично, практика. Наступного разу, коли тебе щось зачепить, запитай і спитай.
Це факт чи просто думка? Це абсолютна правда. Чи можу я не вірити цій думці? Висновок розділу. Ти не твої думки. Думки не завжди істина. Страждання – це петля, з якої можна вийти. Розділ другий. Сила сприйняття. Ми не бачимо світ таким, яким він є. Ми бачимо його таким, яким є наш розум. У цьому розділі автор пояснює одну з найважливіших істин. Сприйняття визначає наш досвід. Річ не в самих подіях, а в тому, як ми їх трактуємо. Роль сприйняття у житті. Кожна людина живе у своєму фільтрі реальності. Цей фільтр складається з переконань, досвіду, настрою, страхів, ідентичності. Приклад: двоє людей потрапляють у затор. Один злиться, вважає, що день зіпсовано. Інший слухає подкаст і дякує, що є час подумати. Подія одинакова, реакція залежить лише від сприйняття. Історія молодого монаха. У книзі описано алегоричну історію. Молодий монах прийшов до свого вчителя зі скаргами на людей, які його ображають. Він спитав, чому світ такий жорстокий до мене? Учитель відповів, світ – це дзеркало, ти не можеш змінити зображення в ньому, не змінивши себе. Це вчить, якщо ти зміниш своє сприйняття, зміниться й твій досвід. Якщо ти припиниш вірити в негатив, біль втратить силу. Розуміння негативного мислення. Негативне мислення – це твій ворог, це сигнал, що щось усередині потребує зцілення. Джозеф Нгуєн пояснює, негативні думки часто автоматичні. Вони засвоєні реакції, а не об'єктивна правда. Їх можна не приймати, а спостерігати з відстані. Головне не боротися, а помічати й перенаправляти увагу. Практичні висновки. Перше. Сприйняття дорівнює твій вибір. Ти можеш побачити проблему як поразку або як урок. Друге. Негативна думка – це не факт. Спитай себе, чи ця думка допомагає мені чи шкодить. Третє. Спостерігай, не ототожнюючи. Відступи на крок назад і просто подивися на думку, ніби збоку. Підсумок. Світ не поганий і не добрий, він нейтральний. Ми забарвлюємо його своїм сприйняттям. І саме це сприйняття ми можемо змінити. Потужні способи зміни свого сприйняття. Ваше сприйняття як лінза. Від вас залежить, залишити її заплямованою чи протерти. Джозеф Нгуєн. Щоб змінити реальність навколо, не потрібно змінювати весь світ. Потрібно налаштувати розум, і ти побачиш світ інакше. Перше. Практика усвідомленості. Усвідомленість – це здатність бачити думку, а не тонути в ній. Що робити? Спостерігай за думками без судження, дихай повільно, глибоко, зосереджено. Зупиняйся на одну хвилину щогодини, щоб повернути себе.
Результат: ти почнеш бачити, що не все, що каже розум, правда, і в тебе з'явиться вибір, як реагувати. Друге. Ведення щоденника вдячності. Подяка перемикає увагу з того, що бракує, на те, що вже є. Як це працює? Щовечора записуй 3-5 речей, за які вдячний. Фокусуйся на дрібницях: теплий чай, усмішка, свіже повітря. Важливо відчути, а не просто написати. Результат: твій мозок звикає шукати хороше, а не помилки чи загрози. Третє. Когнітивно-поведінкові техніки. Ми не змінюємо події, ми змінюємо думки про них. Це техніки з психології, які допомагають виявити автоматичні негативні думки, ставити їх під сумнів, замінювати їх більш реалістичними. Приклад. Думка: "Я все зіпсував, я невдаха". Альтернатива: "Я зробив помилку, але це не визначає мене самого". Записуй події, думки, емоції, аналізуй, переформульовуй. Розділ третій. Звільнення від надмірних роздумів. Найбільше страждання – це не події, а нескінченне перемелювання думок про них. У цьому розділі автор показує, як вийти з голови, зі світу нескінченного аналізу, страхів і уявних сценаріїв і повернутися до реальності в теперішній момент. Перше. Розпізнавати шаблони мислення. Перший крок – усвідомити автоматичні петлі, які крутяться в голові. Приклади. А якщо, а якби, тривожне мислення. Я мав би, самокритика. Все знову піде не так, катастрофізація. Ці шаблони не вирішують проблем, а погіршують емоційний стан. Практика. Коли думка крутиться в голові, зупинись і скажи собі: це лише мислення, а не правда. Друге. Відсторонися від думок. Ти не розум, ти той, хто спостерігає розум. Навчися дивитися на думку, як на хмаринки в небі. Вони проходять і йдуть далі. Не треба боротися з ними, треба навчитися не чіплятися. Практика. Уяви свої думки як текст на екрані і постійно гортай далі, не реагуючи. Третє. Прийміть немислення. Тиша – це теж стан свідомості, і в ній більше істини, ніж у тисячі думок. Нгуєн радить не лише відсторонюватися від думок, а й навмисно входити в простір бездумності. Це не порожнеча, а спокій, тиша, ясність. Як практикувати? Медитація, спостереження за диханням, повільні прогулянки без телефону, споглядання природи. Четверте. Слідкуйте за відчуттями.
Розум обманює, а тіло говорить правду. Іноді замість того, щоб думати, треба відчути, що ти зараз переживаєш. Приклад. Замість «чому я нервуюся», зверни увагу. О, у мене напруга в грудях, дихання швидке. Це допомагає звернутися до теперішнього моменту і зменшити внутрішній шум. Підсумок розділу 3. Надмірне мислення не сила, а пастка. Ти можеш вийти з голови в тіло в теперішнє. Спостерігай, приймай, дихай, не аналізуй усе до нескінченності. Розділ 4. Практика усвідомленості. Усвідомленість – це не навичка для буддистів, це ключ до свободи від страждань. Що таке усвідомленість? Це здатність бути повністю присутнім в теперішньому моменті, без суджень. Це не про думати менше, це про бачити свої думки, не занурюватися в них і повертатися до тут і зараз. У книзі Джозеф Нгуєн каже, усвідомленість – це здатність відчути життя прямо зараз, а не жити в голові. Чому усвідомленість важлива? Перше. Зменшує надмірне мислення. Друге. Знижує тривожність і стрес. Третє. Підвищує ясність і спокій. Четверте. Допомагає краще розуміти себе та інших. Без усвідомленості ми автоматично реагуємо на кожну думку. З усвідомленістю ми обираємо, чи варта ця думка нашої уваги. Проста вправа на уважність. Називається «Одна хвилина присутності». Перше. Сядь зручно, заплющ очі. Друге. Зосередься на своєму диханні. Не змінюй його, просто спостерігай. Третє. Коли думки з'являються, не борись з ними. Просто повертай увагу до дихання. Четверте. Дихай, відчуй себе. Просто побудь тут. Навіть 60 секунд такої практики – це початок змін. Поради для успішної практики усвідомленості. Перше. Практикуй щодня навіть 1-3 хвилини. Це вже ефект. Друге. Вимикай відволікання, телефон, шум, повідомлення. Третє. Не очікуй ідеальної тиші. Думки будуть, це нормально. Четверте. Краще вранці або перед сном. Розум спокійніший. П'яте. Нагадування став сповіщення. Зроби паузу, подихай. Підсумок розділу. Усвідомленість дорівнює здатність жити не в минулому і не в страхах майбутнього, а в моменті. Це м'яз, який тренується. І саме ця навичка – фундамент звільнення від внутрішнього хаосу. Розділ 5. Парадокс позитивного мислення. Проблема не в негативному мисленні і навіть не в позитивному. Проблема в залежності від думок узагалі. У чому парадокс? Джозеф Нгуєн говорить, позитивне мислення може бути ще однією пасткою, якщо ми чіпляємося за нього, намагаючись переконати себе бути щасливими, коли насправді страждаємо. Замість цього автор пропонує не боротися з негативом, не тиснути на себе штучним позитивом, а зосередитися на усвідомленості, яка трансформує стан природно.
Практичне застосування у повсякденному житті. Перше. Ранкова уважність. Починай день не з телефону, а з себе. Ритуал. 2-3 хвилини мовчазного дихання. Коротке запитання, що для мене важливо сьогодні? Одне речення подяки вголос або подумки. Це налаштовує розум на спокій, а не на тривогу. Друге. Перерви в думках. Твій розум не зобов'язаний думати беззупинно. Кожну годину пауза на одну хвилину. Просто подихай, послухай навколишні звуки, відчуй своє тіло. Ці мікропрактики переривають автоматичні петлі думок. Третє. Усвідомлені відповіді. Не кожна думка потребує реакції, і не кожне слово варте відповіді. Коли щось дратує, замість миттєвої реакції зупинись, подихай. Відповідай із розумінням, а не з емоцій. Це майстерність внутрішньої зрілості. Четверте. Зосередженість на теперішньому моменті. Усе, що ти маєш, це ця мить. Щоразу, коли відчуваєш, що завис в думках, поверни увагу до дихання, подивись навколо, скажи собі: я зараз, я тут, я реальність. П'яте. Практика вдячності. Вдячність – це мова душі. Вона змінює частоту мислення. Записуй щодня 3 речі, за які вдячний і чому саме. Це не про гру грати в позитив, а про навчити розум бачити хороше автоматично. Розділ 6. Подолання перешкод на шляху до немислення. Справжній спокій не в тиші навколо, а в вмінні не занурюватися в думки. Прагнення до внутрішньої тиші – це шлях звільнення. Але цей шлях непростий, бо розум буде чинити опір. У цьому розділі автор розкриває головні перешкоди, які виникають, коли ми намагаємося менше думати і більше бути присутніми. Перше. Початковий дискомфорт від психічного спокою. Тиша лякає тих, хто звик жити в шумі розуму. Коли ми зупиняємо мислення, перше, що відчуваємо, це тривога, нудьга або неспокій. Розум не розуміє, що робити в тиші, йому незручно, він хоче діяти. Але це нормально, це лише детокс від надмірного мислення. Порада: залишайся з цим відчуттям, не тікай назад у думки. Друге. Страх втратити контроль або продуктивність. Багато хто думає, якщо я перестану думати, все зруйнується. Ми звикли, що продуктивність дорівнює постійне планування, аналіз, контроль. Але часто саме розумовий шум блокує ясність і ефективність. Істина: чим більше спокою, тим краще рішення, менше помилок, більше енергії. Практикуй усвідомлену паузу навіть у напружений день і побачиш зростання продуктивності. Третє. Звичне повернення до старих шаблонів мислення.
Мозок як м'яз, він повторює те, що звик. Навіть після короткого стану спокою ми автоматично повертаємося до звичних треків, аналізувати все, уявляти негативні сценарії, займатися самокритикою. Що допомагає? Помічай моменти повернення. Не звинувачуй себе, просто м'яко повернись до дихання, до тіла, до теперішнього моменту. Це не поразка, це тренування. Четверте. Соціальний тиск, який змушує все обдумувати. Суспільство цінує логіку, аналіз і контроль, але не тишу. Іноді люди навколо змушують нас відчувати себе дивно, якщо ми не турбуємось про майбутнє, не переживаємо кожне рішення, просто живемо з довірою до себе. Але це не безвідповідальність, це глибше розуміння життя. Прийми, що не всі тебе розуміють, і це нормально. Підсумок розділу. Спокій – це не порожнеча, а сила. Перешкоди – частина процесу, не причина зупинитись. Ти можеш навчитися жити без постійного мислення і при цьому бути мудрим, ефективним і живим. Повітряна кулька для роздумів. Уявіть, що ваші думки – це повітряні кульки, які злітають у небо. Коли виникає кожна думка, уявіть, що прив'язуєте її до кульки і спостерігаєте, як вона відпливає вдалечінь. Розділ 7. Шлях до внутрішнього миру. Мир – це не те, чого треба досягати, це те, що завжди було в тобі, просто ти його не помічав. Перше, довіряй своїй інтуїції. Інтуїція – це тиша, яка говорить голосніше за будь-які думки. Інтуїція – це знання без логіки, глибоке відчуття істини. Воно виникає не з аналізу, а з простору спокою. Коли ми не перенавантажені думками, інтуїція проявляється природно, як відчуття так або ні, як внутрішній напрям, як спокійна впевненість. Щоб почути інтуїцію, потрібно не думати більше, а мовчати частіше. Друге, відпустіть непотрібну балаканину в голові. Ти не зобов'язаний коментувати кожну подію в житті. Ми постійно обговорюємо все в розумі. Я зробив це не так. А якби сказав інакше. А що подумають? Це звичка, а не необхідність. Ти можеш її змінити. Почни з простої практики. Я нічого не думаю про це прямо зараз. Скажи це собі і дозволь моменту просто бути. Третє. Прийміть природний стан миру. Мир – це не відсутність проблем, це відсутність усвідомлення.
Твій природний стан – це спокій, шум, напруга, сум'яття – це додане розумом. Не треба досягати миру, треба відпустити те, що заважає – думки, судження, очікування. Практичні вправи для розвитку немислення. Перше. Реєстрація за 5 відчуттями. Вправа. Назви 5 речей, які бачиш, 4, які чуєш, 3, які відчуваєш тілом, 2, які нюхаєш, одну, яку смакуєш. Це заземлює в теперішньому моменті і вимикає розумовий шум. Друге. Медитація з любов'ю та добротою. Найшвидший шлях до миру – побажати його іншим. Повторюй у думках спочатку для себе, а потім для інших. Нехай я буду в безпеці, нехай я буду спокійним, нехай я буду щасливим. І далі, нехай всі істоти будуть щасливими. Це м'яко розчиняє гнів, біль і напругу. Третє. Сканування тіла, вправа. Лягай або сядь. Проведи увагу від маківки до пальців ніг. Спостерігай кожну частину тіла. Відчуй напругу і розслаб її. Це глибоке занурення в тіло, а не в думки. Четверте. Занурення в природу. Природа не поспішає і все встигає. Проведи хоча б 15 хвилин серед дерев, води, вітру. Без телефону, без музики, без розмов. Просто спостерігай, слухай, дихай. Природа – це дзеркало твого внутрішнього стану, якого ти часто не помічаєш. Висновок. Внутрішній мир не мета, а стан доступний у кожну мить. Щоб війти в нього, не потрібно більше думати, потрібно відпустити зайве. Практика тиші – це практика любові до себе. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.